Українська народна казка за потрійну плату. Читання для душі. Жив був один пан, багатий та скупий. Поїде, бувало, кудись у гостину. Сам їсть і п'є, а про свого візника і гадки немає. Тому-то ніхто довго не найметував у скупого пана. Аж ось знайшовся один хитрий парубок. Став працювати візником з такою умовою, аби той пан на його очах не їв і не пив. А коли хазяїн умову порушить, візник буде мати потрійну платню. Зрадів скупий пан, що знайшов такого дурня, адже він ніколи на очах у візника не їв і не пив. Візник до нього завжди спиною сидить. І от одного разу запросили пана до гостини. Поїхали з вечора, бо дорога випала далека, а ніч така темна, хоч виколи око. Візник зупинив коней і сказав: «Збилися ми з дороги, не знаю, куди їхати». «Який же ти у біса візник?» – розсердився пан. «А діти ви не знаєте дороги». Довелося ночувати в лісі. Розпріг наймит коней, пустив на обіч пасти. А сам ладить собі гостину. Мав із собою наймит жарену гусятину, витяг харчі, взяв з воза соломи, постелив собі збоку та й уплітає гусака. А скупий пан харчів з дому не брав, адже в гості їхав. Глянув голодним возком на візника й питає: «А що ти там жуєш?» «Що ж нам жувати, пане?» – отказує візник. «Жую суху солому». «Тьху!» – скривився пан. «Мужик, як та худобина». Промучився отак пан до ранку. Другого дня знову почали блукати. Уже надходив вечір, а з лісу на дорогу не виберуться. Довелося ще на одну нічку зупинитися у лісі. Ліг візник під воза і далі уплітає свого гусака, аж за вухами лящить. А пан сидить і обома руками держиться за живіт. Вже другий день і рісочки у роті не мав. Дивився пан на парубка і не витримав. «А що ти там жуєш?» «Що ж нам жувати?» – зітхнув візник. «Знову кляту солому жую».
Мені даси? Просить тихенько пан. Що ви, паночку, невже просту солому ви будете їсти? Ліпше я вам сінця пошукаю. Доки ти знайдеш його, я тут одубію. Тоді прошу красно. Візник дав панові соломи, а сам затулив рота, щоб не розреготатися. Взяв пан за їжу, жує солому, аж очі вирячив з натуги, а проковтнути все ж ніяк не може. У тебе, каже візникові, мабуть, воляче горло, таку погань їси. А візник уже регоче, аж за черево береться. Промучився пан нічку, а на ранок так охляв, що парубок ледве довів його до воза. Поїхали далі. Бачить візник, що з паном справи кепські, що ще до лиха справді дуба дасть. Зразу й дорогу вже знайшов. Заїхали у якесь село, а пан плете ногами до першої ж хати. Забув і за умову. На очах у візника накинувся на хліб, який побачив на столі. Отак провчив наймит жадібного пана, щоправда, не задармо, взяв од нього потрійну платню.
Дякую вам, що були зі мною у цій казці. Підписуйтесь на канал, попереду вас чекає ще багато цікавих історій українською мовою.